Бог хоче донести до кожного свої чудові вістки про спасіння та правду, і іноді він навіть використовує тварин для досягнення своїх цілей. Під час однієї з івангельських зустрічей, які відбувалися в Гвінеї в квітні травні 2024 року, євангелист проповідував про хрещення і звернувся із закликом до тих, хто хоче охреститися. Камтовиті наперед Спочатку ніхто не рухався. Всі чекали, щоб тільки не виходити першими вперед. І як минали секунди, стало ніяково. Потім ні звідки взявся собака він рухався вперед, пройшовши весь шлях до сцени. Потім він сів, дивлячись на аудиторію. Коли люди побачили відгук собаки, вони теж почали відгукуватись. незабаром великий натовп рушив вперед, відгукнувшись на заклик, Бог використав собаку, щоб показати їм дорогу. Кілька місяців потім, в сан франциско Каліфорнія, Бог використав ще одну тварину для свого доручення. Місіонери служіння промені світла ходили від дверей до дверей, роздаючи пакети, що містили книгу Велика боротьба, а також маленьку брошурку про психічне здоров'я та запрошення на івангілізаційні заходи. В одному домі пара відчинила двері, і місіонер почав говорити, пояснюючи, що є в кожному подарунковому пакеті. Заявивши, що їх не цікавить даний матеріал, чоловік почав зачиняти двері, коли їхній собака вскочив у відчинку. Відчинені двері схопив пакунок з руки місіонера та швидко втік із ним всередину. Ну, засміявся чоловік. Я думаю, ми візьмемо це. Друзі, настав час стати часткою всесвітнього руху залучення членів церкви. Коли ви співпрацюєте з Богом, ви ніколи не знаєте, що він зробить, щоб допомогти вам досягти інших заради нього. В Книзі діяння апостолів ми читаємо: євангельське доручення є великою місіонерською хартією Христового царства. учні повинні були щиро працювати для душ, даючи всім запрошення милосердя. Вони не повинні були чекати, поки люди прийдуть до них. Вони мали йти до людей зі своїм посланням. Натхненний автор продовжує учні мали продовжувати свою роботу в ім'я Христа. Кожне їхнє слово і вчинок полягали в тому, щоб привернути увагу до його імені, як до того, хто володіє життєвою силою, якою грішники можуть бути спасені. Їхня віра полягала в тому, щоб зосередитися на тім, хто є джерелом милості та сили. Мої брати і сестри, коли ми всім серцем віддаємося участі в його місії, ми можемо вимагати разом з апостолом Павлом потужної обітниці, яка міститься в посланні до Филипян, 4 розділ, 13 вірш. Я все можу в Христі, який мене зміцнює. Ісус, скоро прийде. Станьте частиною всесвітнього руху. За Учені членів церкви